Давай подивимось, дівчинко моя, хто або що у тебе на порозі, що там тебе чекає, які новини до тебе йдуть. Можливо, щось буде дуже важливе, і ми зараз з тобою зможемо розібратись. Королева кубків, шут і двійка мечів. У тебе на порозі ти. Ти в нас на даний момент вся знаходишся у таких сумнівах, не знаєш, чого робити. Можливо, ти не знаєш, чи залишатися зі своїм чоловіком, чи роз, чи розлучатись, чи залишатися зі своїм хлопцем або відправляти його куди-небудь і прощатись з ним, або якісь ситуації з роботою. Одним словом, очі твої зав'язані, ти вибір, ти нічого не знаєш, що тобі робити. А у тебе на порозі ти, яка починає приходить до рішення повністю змінити себе, змінити свої якісь старі погляди на життя і кардинально взагалі своє життя змінити в кращу сторону. А краща сторона, зміни в кращу сторону, це коли ти починаєш нарешті думати про себе. І ось третя карта говорить, що після того, як ти це все зміниш, переосмислиш, зрозумієш, що ти маєш бути у себе на першому місці, ти стаєш королевою кубків. А королева кубків – це прекрасна, шикарна жінка, в яку закохуються всі з першого погляду. І, і по миру ти отримаєш всі свої е, бажання, всі свої мрії, все, чого ти хотіла, ти нарешті отримаєш.